Хочу подякувати в першу чергу нашим аграріям, тому що вони переживають дуже непрості часи. Всім дуже важко, але люди знаходять можливості. І вже з перших днів війни ми передали понад шістсот пікапів.
Вантажівки і автобуси, яка конче потрібна для нашої армії. Ми, як аграрії, робимо все можливе для того, щоб бути корисними і наблизити нас всіх, нашу країну до перемоги.
Пишаюсь знайомству з аграрною радою, знаю, скільки вони роблять всього для перемоги, щоб Україна була зерном і хлібом. Хочу, щоб кожен знав в цій країні, що є така організація ВАР.
Ми всі аграрії бажаємо нашим захисникам, щоб вони якомога швидше живими і здоровими повернулися з перемогою додому. А ми для цього зробимо все, що в наших силах.
Дуже-дуже дякую кожному учаснику нашої організації. Це все їхня велика заслуга. Дякую З С У, слава Україні!
Жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.